От в цьому передбаннику перед туалетом. Тобто двері були закриті і не було чути саме їхніх дій.
П'ятеро дівчат 14-16 років, вихованок цього дитячого притулку у Чернівцях, одного вечора розбили склянку та порізали собі руки.
Ми тут розбили, якраз тут гумовий килимок, то тихо. Все велике скло викинули в туалет, а маленькі пару лампочок заховали тут. І потім в подальшому тут вони ще переховали.
Адміністрація закладу переконує, діти не завдали собі серйозних травм.
Не було загрози, адже перевірила дітей медична сестра і на другий день лікар. Рани оброблені, в двох дітей просто є пошкрябання шкіри, навіть не до порізів дійшло, в однієї трошки глибше було так.
У притулку тимчасово перебувають діти з неблагополучних родин. 16-річна учасниця інциденту Аліна показує подряпані руки. Каже, дівчата думали у такий спосіб швидше потрапити додому.
Ні, це Богдана є одна дівчинка така, то вона нам придумала, типу, як попасти в лікарню без віті додому втекти. Ну, ми хочемо додому, тут теж добре, але додому хочемо.
Тато Аліни, зі слів дівчинки, переконаний, що її у притулку ображають. Відтак поскаржився на це до поліції. Та забрати її додому зараз не може, бо не звернувся до служби у справах дітей з відповідною заявою. Обіцяє зробити це перед Великоднем.
Ну, дитина, ну, була неслухняна, таке. І в мене просто забрали, відібрали дитину, вона втекла з дому. Ну, тяжко було. Ми малобезпечна сім'я, слава Богу, живемо не бідно, аж, вибачте мені, щоб я не знаю. Але ж я думав дати, ну, щоб в неї попрацювали психологи. Мені дзвонить дитина, каже: папа, я себе уб'ю. І не можу. І казала, що її б'ють. І, будь ласка, і в мене на руках я знайшов царапини. Я позвонив в міліцію.
Вихованці притулку розповідають, сама Аліна провокує інших до небезпечних ігор зі своїм життям.
У нас вийшло так, що вона не один раз провокує дітей. Це бачать і вихователі, і помічники вихователів. Вона нецензурно лається на вихователів.
У дитячому притулку переконують, з підлітками щодня працюють психологи.
Вечір, і тут вони бачать, що нічого не міняється.
Стверджують, діти це зробили, аби привернути увагу своїх рідних.
Бабуся пообіцяла дівчаткам, що в більшості до тих дітей, хто якраз це зробив, до них не приходили рідні, близькі тривалий час. І, ну, будемо так говорити, за місяць двічі було тільки, наприклад, батьки. До однієї дитини взагалі не приходили. В однієї бабуся також потрапила в лікарню, не могла навідати її.
Наразі за кімнатою дівчаток у притулку пильно стежать, склянки їм замінили на паперові стаканчики. Перебування підлітків у притулку також контролюють правозахисники.